Всім привіт! З вами канал Richka UA і я Ауріка. Це український канал про фітнес та здоров'я. Я його створила для того, щоб у всіх жінок України була прекрасна можливість зустріти нашу перемогу в красивому та здоровому тілі. Поїхали!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
Перша вправа – це стандартні присідання. Основна техніка виконання присідань. У нас буде широка постановка ніг, носочки розвернуті, коліна завжди рухаються в напрямку носочків і коліна намагаються не виходити за носки. Як це виглядає? Присідаємо до паралелі підлоги, не присідаємо низько. Присідаємо до паралелі підлоги. Коли встаємо, коліна не заводимо в блок. Коліна завжди пружні. Окей. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Відпочиваємо, робимо вдих, видих. Можна трошки пройтися, відновити дихання. І зразу почнемо другий підхід з вами. Широка постановка ніг, нагадую, носочки розведені. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Відпочиваємо, відновлюємо дихання, і я швидко вам розкажу про правила дихання під час виконання вправи. Коли ми опускаємося вниз, ми робимо вдих. Коли ми встаємо, на зусиллі обов'язково робимо видих. Як це має виглядати? Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Запам'ятайте цей момент, це важливо для того, щоб не збивалось ваше дихання під час виконання вправи. Поїхали, третій підхід. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили. Першу вправу закінчили, переходимо до наступної. Наступна вправа в нас румунська тяга, або мертва тяга, або тяга на рівних ногах. В неї є різні назви. Основна техніка виконання. Ми стаємо, в нас вузька постановка ніг, десь на рівні тазостегнових суглобів. Наші стопи знаходяться плюс-мінус не широко і не дуже вузько. На рівні тазостегнових суглобів. Коліна в нас пружні. З цієї позиції ми починаємо відводити таз назад, не дуже згинаючись в колінах. Коліна трошки призгинаються в нас, але буквально чуть-чуть, не дуже. На що важливо звернути увагу? Наші коліна завжди знаходяться під п'яточкою. Вони в нас не зміщуються ні вперед, ні назад. Вага тіла в нас розташована на повній стопі з акцентом на п'яточку. Як це виглядає? Ручки в нас перед собою, можна тримати їх перед собою, але я б рекомендувала ручками рухатися вздовж ніг, щоб краще контролювати свій рух. Що ви маєте відчувати? В цій вправі в нас розтягується задня поверхня стегна і сідничка. Спину в цій вправі не перерозгинайте, не робіть вигину в попереку. Навпаки, поперек підкручений, спинка рівна, і ми працюємо тільки з сідничкою і задньою поверхнею стегна. Починаємо. Перший підхід. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо, відновлюємо дихання. Я швидко вам розкажу ще основні деталі. Нагадую про вдих-видих. Вдих ми робимо, коли опускаємося. Вдих на зусиллі, коли піднімаємось. Вдих, видих, вдих, видих. В верхній точці, коли робимо видих і робимо підйом, на пів секунди затискаємо сіднички, не підкручуємо таз, а саме працюємо сідничками. Сідничка затиснена. Розтягнули, встали, затиснули. Розтягнули, встали, затиснули. І пам'ятайте про поперек, не вигинайте спинку. Другий підхід. Поїхали.
1, 2, 3, 4, 5. Животик підтягнутий. 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Відпочиваємо. Коли опускаємось, у кожного буде своя амплітуда. Це залежить від вашої розтяжки. Чим краще у вас розтяжка задньої поверхності стегна, тим нижче ви зможете опуститись. Але не засмучуйтесь, якщо ваша амплітуда буде коротка. Головне, щоб ви добре відчували задню поверхню стегна і сідничку під час виконання цієї вправи. Останній підхід. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили. Наступна вправа в нас буде відведення стегна в сторону і назад. В сторону і назад. Основна техніка виконання вправи. Ми завжди стоїмо на пружному коліні. Ми ніколи опорну ногу не заводимо в блок. Завжди коліно пружне. Трошечки робимо наклон корпуса вперед. Допомагаємо стабілізувати себе ручками, або спереду їх ставимо, або на талії. Мені зручніше, коли ручки попереду мене. І з цього положення інша ножка, якою ми будемо працювати, коліно знаходиться навпроти коліна. Тобто ми ножку, з якою працюємо, не заводимо ні вперед, не відводимо назад. Коліно навпроти коліна знаходиться. І з цієї позиції ми відводимо стегно в сторону і штовхаємо назад. В сторону і штовхаємо назад. Як це виглядає збоку? В сторону, назад. Я працюю саме з стегном і сідничкою. Я не працюю спиною. Нема ніяких розкачувань в попереку. Працюємо виключно нога і сідничка. Поїхали. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Окей, зразу переходимо на іншу ніжку. Лишаюсь тут. Знайшли опору хорошу. У вас стопа повністю прикріплена до підлоги. Не переносимо вагу тіла ні на носочок, ні на п'яточку. Коліно пружне. І поїхали. Відведення в сторону і назад. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Відпочиваємо. Вдих. Видих. Походили, відновили дихання. Основні помилки під час виконання цієї вправи – це розкачування корпусу і робота спиною. Так, коли ми намагаємось ніби як підстрибнути, допомогти собі. І коли робимо відведення стегна назад, можемо часто робити це за рахунок перерозгинання в попереку. Цього взагалі не має бути. Поперек має бути стабільний. Працюємо виключно з сідничкою. Поїхали, другий підхід. На цю сторону стану, щоб вам було, можливо, зрозуміліше. Поїхали. Знайшли баланс. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І переходимо на іншу ніжку. Я вже відчуваю свої сідниці. Сподіваюсь, ви так само. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили. Відпочиваємо. Відпочинок короткий, буквально 15 секунд достатньо для того, щоб відновити дихання. Ми працюємо без додаткового навантаження, тому не має бути дуже складно. Але ви працюєте в своєму темпі. Якщо відчуваєте, що вам треба трошечки повільніше, сповільніться. Це нормально абсолютно. Також можете попити водички. Один-два ковтка буде достатньо. Поїхали. Третій підхід.
Опорна ніжка, коліно пружне. Знайшли баланс і поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І на іншу ніжку. Знайшли баланс, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили, відновлюємо дихання. Вдих, видих. Нагадую про водичку. І будемо переходити до наступної вправи. Поки ви відпочиваєте, я вам покажу техніку виконання наступної вправи. У нас будуть бокові випади, ми стаємо. В нас широка постановка ніг, максимально широка, настільки, наскільки дозволяє вам ваша розтяжка внутрішньої поверхні стегна. Відчувайте себе, ніколи не робіть собі боляче. Якщо вам в такій позиції боляче, трошечки з'єднайте ноги між собою. У нас носочки будуть дивитися прямо. Пам'ятаємо про правила, коли ми згинаємось, робимо якісь випади, присідання. У нас коліна завжди дивляться в напрямку носочків. Ми будемо зараз робити випади на одну сторону, на одну ніжку, потім на іншу. Ручки можна на талію, можна перед собою. Як це виглядає вправа? Я буду робити ось такі випади. Основна помилка під час виконання цієї вправи, коли люди починають штовхати коліно вперед, відповідно завалюючись на носочок, п'яточка опорної ноги піднімається, і так ця вправа може бути травмонебезпечною. Тому під час виходу на випад ви не коліном рухаєтесь вперед, а тазом назад. Таз відводиться назад, назад. Коліно старається, намагається не виходити за носочок. Окей? Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На іншу ножку одразу переходимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Відпочиваємо. Вдих, видих. Походили, відновили дихання. Можна скинути навантаження з ніжки. Пам'ятайте під час про вдих-видих під час виконання вправи. Та я вам нагадую, ви поки відпочиваєте. Коли опускаємось, робимо вдих, на підйомі видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Коли піднімаємось, коліно все одно лишається пружне, ми його не заводимо в блок. Другий підхід, я стану до вас боком. Широка постановка ніг. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Спинка рівна. 9, 10. І на іншу ніжку. 1, 2. Стоїмо на повній стопі. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. З'єднали ніжки. Відпочиваємо. Нагадую про водичку. 1-2 ковтки. Зробіть, будь ласка, якщо відчуваєте потребу в цьому, звичайно. Швидко ще поясню моменти, нюанси в техніці. Ми коли опускаємось і робимо підйом, не дивлячись на те, що нога в нас стоїть стопа, опор у нас на всю стопу, під час підйому ми акцент робимо на п'яточку, піднімаємось через п'яточку. Як тільки ми робимо на цьому акцент, у нас зразу включається сідничний м'яз. Пам'ятайте про це. Через п'яточку встаємо. Готові? Поїхали. Останній підхід в цій вправі. Широка постановка ніг, коліна пружні, коліна дивляться в напрямку носочків. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І на іншу ніжку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. З'єднали ніжки. Вдих, видих. Комплекс вправ на ножки та сідниці на сьогодні закінчено.